Привіт, я Артем і ви на каналі WO.UA. Сьогодні в нас порівняння двох класних багатофункціональних автоматичних кавомашин від Cecotec, які, можливо, стануть для вас ідеальним вибором. Вони дуже схожі між собою зовні та за функціоналом, але все ж відмінності є. І зараз ми в усьому розберемось. У цьому відео я допоможу вам вирішити, яку модель обрати саме під ваші потреби. Заставка і починаємо. Почнемо з розпаковки. Обидві кавомашини прийшли у звичних коробках Cecotec, мінімалістичних і акуратних. Обидві коробки досить компактні. Ну а тепер давайте швидко пробіжимось по комплектаціях. В комплекті Compactccino сама кавомашина, ємність для молока, знімний резервуар для води на 1 та 1 літр, контейнер для кавових відходів, лоток для крапель, інструкція, гарантія, дві щіточки для чищення та замінні резинки. А Compactccino Connected комплектується, звісно, самою кавомашиною та ємністю для молока. Змінний резервуар для води, контейнер для кавових відходів, лоток для крапель, дві щітки для очищення та запасні резинки для кавомашини, а також інструкція та різні папірці. Загалом комплектація дуже схожа, але Connected заточений під смарт-функції, тому є QR-код і більше акценту на онлайн-налаштуваннях. Звичайно, Compactccino максимально проста і зрозуміла з коробки, але немає функцій, як у версії Connected. Тепер давайте поговоримо про зовнішній вигляд. За дизайном кавомашини майже ідентичні. Обидві моделі стильні, виглядають мінімалістично, з приємними матовими вставками. Зовнішній вигляд акуратний і сучасний. Вони компактні, не займають багато місця, легко поміщаються під шафками на кухонній стільниці. Також в обох моделях встановлений якісний сенсорний дисплей, він кольоровий і працює дуже добре, затримка мінімальна, картинка чітка і головне, що він класно вписується в зовнішній вигляд. Вся кавомашина виготовлена з матового пластику, а дисплей глянцевий і виглядає все гармонійно. Та ззаду кавомашини знаходиться резервуар для води на 1,1 літр. Тепер про функції, які є в обох моделях. Вбудована кавомолка з регулюванням помолу, насос з тиском 19 бар для приготування насиченого еспресо з класним ароматом та чудовим смаком. Про це ми поговоримо і перевіримо пізніше. Налаштування кількості кави на порцію, автоматичне промивання і сповіщення про очищення. До речі, очищення в обох моделях зроблене дуже зручно. По-перше, вам майже нічого не потрібно робити, девайси самоочищуються, а резервуар для відходів легко знімається. Режими приготування еспресо, лунго та гарячої води. І взагалі в кавомашині вже є встановлені 30 різних напоїв, в тому числі і холодних. Ємність для молока в 400 мл, щоб робити дуже смачні латте та інші напої з молоком. І вистачає його десь на 3-4 стандартних латте. Знімний резервуар для води на 1,1 літра, і цього, можливо, не вистачить на офіс, але для дому саме те, що треба. Plug and Play для швидкого запуску. З використанням технології Plug and Play кавомашина Cecotec стає надзвичайно простою у використанні, дозволяючи насолоджуватись свіжою кавою зручним способом. Великий контейнер для кавових відходів. Обидві моделі дозволяють приготувати класичний еспресо, американо, капучино або латте. Управління інтуїтивно зрозуміле та підійде навіть новачкам. І, до речі, в обох моделях є регулюємий дозатор для кави, який можна відрегулювати до 14 см.
А тепер давайте протестуємо ці кавомашини в дії. Приготуємо на обох моделях еспресо, латте і подивимось, як вони справляться з цими популярними напоями. Для еспресо виставляємо середній помел, середню міцність і запускаємо приготування. Бачимо густі та гарні крема, кава рівномірно подається, насос 19 бар добре виварює каву. На смак, що я можу сказати? Еспресо дуже насичений і супер ароматний. Мені дуже сподобалось. Тепер приготуємо латте. Наливаємо молоко в резервуар для молока, використовуємо парову насадку для спінювання. Обидві моделі мають хорошу потужність подачі пари, і молоко взбивається дуже добре. І ось ми отримуємо щільну, ніжну молочну пінку без великих бульбашок. З'єднуємо еспресо і молоко, і виходить красивий шаруватий латте. На смак все відмінно. Обидві кавомашини впорались на 5 із 5. Але ось відмінностей я не бачу і не відчуваю. Смак дуже хороший, але виділити якусь модель я не можу. А тепер давайте поговоримо про головну різницю. Compactccino Connected – це розумна модель із Wi-Fi. Вона підключається до мобільного додатку Cecotec, з якого можна запускати приготування дистанційно, налаштовувати об'єм напою, вибирати температуру подачі, змінювати міцність кави, отримувати нагадування про очистку і дивитися лічильник приготувань. Для любителів автоматизації та тих, хто хоче зробити каву не встаючи з ліжка, це дуже зручно. Ну, до речі, додаток виглядає дуже стильно та інтуїтивно зрозуміло. Cecotec Compactccino не має Wi-Fi, це повністю автономна модель без підключень і додатків. Проста і надійна. Натиснув на кнопку і насолоджуйся, все дуже просто, але без Wi-Fi. Ну, але на версії Connected теж можна приготувати каву з екрану. Тож, яку обрати? Якщо ви хочете класичну кавомашину без Wi-Fi та різних додатків, Compactccino – це ваш вибір. Вона чудово підійде для тих, хто хоче просто хороше еспресо або латте щодня. А якщо хочеться сучасні технології, керування через додаток і більше кастомізації, варто доплатити за Compactccino Connected. Цей вибір для тих, хто любить усе контролювати зі смартфона. Ну а загалом дві цих моделі – це майже ідентичні моделі кавомашин. Одна з них має більш сучасні функції, але обидві ці моделі – це дуже якісні девайси, проте обирати лише вам під ваші потреби. Я надіюсь, що розповів вам про функції цих кавомашин. Напишіть у коментарях, яку б кавомашину обрали саме ви. Було б дуже цікаво дізнатись. Підписуйтесь на наш канал, а щоб дізнатись актуальні ціни на ці кавомашини, переходьте за посиланням в описі під відео. І там же ви знайдете смачний промокод на знижку. До зустрічі в нових оглядах. Дякую за перегляд.
Ще одна крута фішка, про яку ми забули сказати, це поддон з підігрівом для чашок. Тобто перед тим, як готувати каву, ви можете поставити його, щоб нагріти чашку, і кава була смачнішою. Або якщо ви будете пити каву трошки пізніше, також, щоб вона тримала температуру. А ще я іноді використовую це як просто, коли помив чашку, я її ставлю, і вона швидше висихає. Я так роблю на своїй кавомашині, також Cecotec 790. Тобто я так просто залишаю тут чашку, і вона швидше висихає.